Розпаковка. В ось такому магазині вже замовляю, мабуть, в четверте. Ось такий магазинчик. Так, це буде в мене переноска. У мене короткий дріт на переноску. Через це я його буду подовжувати, бо мені метра не вистачає. Це буде на меншу переноску, а це вже буде на цю переноску. Це буде до моєї нової лампи. До ось цієї. Це буде лампа для робочого місця для мого. З датчиком е- руху. Коротше, ніфіга собі, да? Отак її прикріплю на стінку і буде мені туди вона світить. Дріт. Це, це не все. Дріт лампа. Так. Це я для свого робочого місця е, зроблю подвійну вилку, розетку, тому що постійно не вистачає мені. Вставляю паяльник, немає місця для перевірки регулятора. Коротше, буде ще ось так. сто метрів, сто метрів дроту е, для регуляторів обертів. Е, коротше кажучи, тут я купив який? два на сімдесят п'ять. Це якраз з величезним запасом. І коробка. Коробка ось таких вилок. Ось таких. Це буде для регулятора обертів. Ось так буде. А це буде для моєї лампи. Дріт. А, не так навіть, навіть не так. Попутав трохи. Це буде для цієї переноски, для моєї. Отака вилочка, така сама, як ця, як і біла. А це буде вилка для цього дроту і для цієї лампи. Ще б щоб був окремо виколовкою. І датчик руху буде. Тобто я буду вмикати на ніч, тому що я на кухню бігаю перекусити якийсь там бананчик з'їсти. Через це в мене буде спрацьовувати датчик руху. Ось така п'ятдесят ват лампа. Протестуємо пізніше її. І дві такі білі. І тридцять п'ять штук ось таких е, вилочок. І ще замовляв собі ось таку, отакий вимикач. Не знаю, колись можливо пригодиться. Типу, щоб е, вимикати, вмикати живлення на якийсь, можливо, прибор. Не знаю, ще не тестував. Ще не тестував. Так що ось так.